Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я буду готувати їжу на вихідні і запрошую вас з собою. А розпочинаю я з того, що буду готувати голубці, тому що вони із цього всього будуть готуватися найдовше, ну, точніше, не найдовше, але мені потрібно звільнити духовку, оскільки я хочу їх готувати в духовці, потрібно, щоб вони приготувалися якнайскоріше. У мене вже тут є запарений рис, він заправлений фаршем курячим, також там є цибуля, морква, все це добре приправлене, посолене і вже є повністю готове для того, щоб його завертати у також пропарену капусту. Або, якщо сказати точніше, у скрижавки. Принаймні так у нашій місцевості говорять за листочки капусти, що це є скрижавка. Я її запарюю попередньо, потім кожен листочок ще розділяю на дві частинки і готую такі невеличкі голубці. Їх отако складаю. Я готувала дуже багато разів і просто у великій каструлі. Зараз їх хочу зовсім небагато, і тому готую у ось такій скляній формі. Буду заливати це все таким сметанно-майонезним соусом. Там в мене є сметана, додаю ж туди, трошечки було в мене майонезу, додаю туди кетчуп, водичку і все це заливаю, всі голубці заливаю, прикриваю кришкою, відповідно соус ще підсолила, додаєте приправу, яку ви хочете, і відправляю запікати це все в духовку. Взагалі голубці в мене діти, ну принаймні старша дочка любить їсти, син їх розгортає, розвертає, але цього разу щось дивне таке сталося, <laughs> їв він їх і не протестував аж на диво. Ось такі смачненькі ароматні голубчики у мене вийшли. І навіть попри те, що я знала, що середущий син, ну, звичайно, найменша дитина не їсть, їй треба тільки давати сам рис, але все одно деколи хочеться щось таке зготувати, навіть просто для себе і для чоловіка, навіть коли діти цього і не хочуть. Ось так. Такий смачний соус, ним такий я поливаю зразу голубці і можна смакувати. У нас ще часто, і навіть і так я готую, готують голубці просто у великій каструлі, у воді, а вже томатну ось таку поливку готують окремо і вже поливають голубці. Ось перша страва на вихідні. Ароматна, ситна, звичайно, калорійна, але думаю, що це невелика така проблема. Наступне, що я хочу приготувати, так, це печеньки бісквітні, тому що з них я хочу приготувати десерт. І, як бачите, я розділила жовтки від білків. 3 білки я збиваю із сіллю та цукром.
до такої пишної піни, яка тримає форму. Решту цукру я відправляю у жовтки і збиваю теж їх до того часу, поки вони не посвітліють. Тоді в мене є вже просіяне борошно. Я туди в рецепті не було розпушувача, але я ще додала розпушувач, і потрібно тепер це все відправити у білки. Я не розрахувала собі посудину, міняю, додаю туди жовтки, додаю туди суміш борошна, крохмалю і розпушувача. Все добре перемішую, стараюся перемішувати так, щоб не стало тісто занадто рідким, просто вимішую, щоб не було ніяких грудочок всередині. І все в такі печеньки відсаджую на пергаментний папір. Висаджую, треба, <laughs> я занадто близько їх повисаджувала, тому що я, як завжди, економлю, хочу, щоб це було швидше, щоб не ставити по два рази бляшку всередину, не пекти, хоча можна було взяти і меншу бляшку. Одним словом, висадила, як висадила, притрусила цукровою пудрою і відправила випікати. Тим часом я готую крем. В крем у мене йде молоко, вершки, можна, звичайно, на самому молоці це все зготувати. Відправляю я молоко із вершками на плиту прогріватися. У посудину я додаю в іншу одне яйце, додаю картопляний або кукурудзяний крохмаль, який у вас є, ванільний цукор, все добре перемішую. І тоді заливаю вже таки майже киплячим молоком, гарячим, досить таки гарячим молоком, але щоб не кипіло, просто дуже гаряче. Добре все теж вимішую, повертаю частину молока на плиту, помішую його, чекаю, коли воно практично починає закипати, і тоді тонкою струйкою вливаю ту таку молочну суміш, де у нас було яйце, крохмаль, і все це відправляю. Безперервно треба помішувати, можна взагалі вже плиту і виключити, вона собі все одно крем загусне, вона є гарячою і дасть кремові доваритися. Якщо ні, то на дуже сильно повільному вогні, щоб крем десь не прихватився. Ну, бажано, щоб була каструлька із товстим дном. У мене вона з подвійним дном, я в ній заварюю крем. Тоді крем я розділила собі на дві частинки, бо хочу, щоб крем був один білий, один такий коричневий. В другу половинку я додаю шоколад. Все добре перемішую. Іншу частину, як бачите, я прикрила харчовою плівкою для того, щоб крем не завітрювався. Частину з шоколадом дуже добре перемішала, весь шоколад розчинився і буду зараз готувати десерт. Я собі взяла лоточок такий, який мені підходить.
Взяла печеньки, печеньки вийшли нічим не гірші, ніж куповані, пористі. Їх вмакаю в молоко. Єдине, що тут того не помітно чомусь. А ні, показала я, що макнула в молоко. І тоді так, печеньки, крем. Крем коричневий, крем білий на інший шар. І так, поки не закінчаться всі інгредієнти. Мені на останній шар печені так і не вистачило всіх, там декілька, тому що в мене є шкідники такі малі, які особливо Софії печені такі подобаються, тому що вони дуже повітряні, такі легенькі, шкірка така хрумка, а всередині вони м'якенькі. А поки вони ще свіжі, то вони взагалі м'якенькі, їм треба деякий час постояти, тоді вже вони робляться такі хрумкі. То вона любить ті печеньки і забирає мені <laughs> від мене. Притрушую зверху їх какао і затягаю все харчовою плівкою, відправляю в холодильник. Інше, що я хочу готувати, так це стушити курку. У мене є ціла курка, невеличка, я її хочу стушити. Курку я попередньо трошечки обварила. Зараз я нарізаю цибулю та моркву, розігріваю сковорідку, заливаю туди олію і відправляю цибулю смажитися. Паралельно я ще собі поклала варити компот, щоб все це було швидше. А коли цибулька підсмажиться вже до такого більш-менш золотистого кольору, тоді я туди відправляю натерту моркву, все це має протушуватися деякий час. Після цього я туди ще відправляю помідорки для кращого такого смаку, щоб був смак більш насиченіший у самого соусу, в якому буде курка тушитися. Тоді я додаю туди вершки. Вершки в мене наполовину із водою і відправляю курку. Щоправда, теж не розрахувала я, що мені сковорідки не вистачає, щоб вона добре протушилася, тому все відправляю я у каструльку. Добре прикриваю кришкою, доливаю ще рідини, тому що бачу, що її замало. І прикриваю кришкою, деякий час воно покипіло, потушилося. Я ще додаю приправу для курки, все це добре перемішую. Стараюся вимішати, оскільки в мене там ще було трошки сметани, сметана густіша, і хочу перемішати, щоб це все розчинилося і зробився такий однорідний соус. Спочатку Воно все закипало на такому інтенсивному вогні, потім я зменшила, і курка буде томитися, тушитися до того часу, поки м'яско не стане м'якеньким і не буде вже смачним і готовим. Тим часом декілька годинок постояв десерт у холодильнику, і я думаю, що можна вже його виймати і пробувати, чи він настоявся, чи він вже зм'якли ті печеньки, так як мають, і він вже готовий до споживання. Думаю, що готовий. Де немає зверху печень, там колір такий більш яскравіший від крему, какао зробилося темнішого кольору. Насправді, дійсно, десерт є смачним, і навіть можна робити різний крем до нього. І я думаю, що це є не щось таке нове, всі знають, можна і робити і з вершковим сиром, і просто з вершками, і можна робити так, як і я.
Ось що наготувала на вихідні. Тут компот вариться, голубці, вже готова курка і десерт. Поставила тут так, щоб просто показати, і зразу забираю, бо тут все гаряче, попливе мій десертик.
Ось таке просте по-домашньому меню на вихідні у мене вийшло. Надіюся, що вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, будемо з вами готувати, прибирати, мотивуватися і просто розмовляти. А зараз я буду з вами прощатися, кажу вам всім па-па, до зустрічі у нових відео.